Зараз будемо виясняти, хто і на якій підставі.
Да, вдруг що там?
Добрий день.
Постоянно, да.
Добрий день. А що це у нас відбувається? Скажіть, будь ласка.
Так, беріть для самі це.
Тут що перевіряють, на якій підставі?
Перевірка.
Скажіть, будь ласка.
Представтеся, пожалуйста. Я Токар Людмила Олександровна,
Начальник відділу сприяння розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, управління фінансів та економіки
Та ви вже всіх знають.
відділ економіки.
міської ради. Да. Мені просто предоставьте документи, на основании яких
Ви мене перевіряли неділю назад?
мені нужно ксерокопія.
Дайте мені, пожалуйста, направлення на перевірку своє, бо я там скрізь у вас.
Ми вас можемо ознайомити з направленням, дати ми його вам не можемо.
Ні, ви мені повинні дати на руки. Я вже все з усім ознайомилася.
Ні-ні-ні. Це ви не так.
Ми не податкова інспекція. Податкова інспекція, коли виходить
Хорошо, дайте
А
на перевірку, вона вам
я гляну.
посвідчення ваші,
повинна надати.
Да.
А ми посвідчення пред'явимо.
підстави перевірки, обґрунтуйте, будь ласка. Є у вас журнал реєстрації перевірок?
Це не перевірка.
А чого у вас
Немає, бо
Є у нас журнал
немає?
значить, зараз заведемо.
реєстрації перевірок. У нас наші перевірки зареєстровані.
Ні, у неї должен бути, і вони там должны зареєструватися всі у вас, указати підстави перевірки, дату, на основанні чого вони
Це не перевірка.
Ні, це перевірка, да, дійсно,
вийшли туди.
Ні, це не перевірка, це обстеження.
це так і надо.
Ми хочемо знати,
А що обстежуємо і на якій підставі?
ну, тут місто не визначене для торговлі.
Обстеження.
Торговля не
У жінки
Фактично перевірка у вас
встановленому місці.
є якісь документи.
була прошлые выходные налоговой инспекции, а у нас обстеження, в ході якого ми виявляємо
Не установлене, стоп. Інтересна формулировочка. Торговля не в установленому хто, коли і як
Так.
правильність.
установлює місця.
Дайте мені, будь ласка, такий листочок, ксерокопію, щоб я.
Ми не повинні вам таке давати.
Дайте мені теж.
Та ви
Тоді я вам теж нічого не повинна дати.
Давайте міняємо ксерокопію на ксерокопію.
повинні давати, повинні.
Ми не повинні.
Та ради Бога, я дам свої направлення.
Ні, ну як це? Ви прийшли з перевірки, я должна знати, на основі чого ви перевіряєте.
Мені тут нічого такого.
А де у вас ксерокс?
Так само знаєте ксерокс, як і ви.
Ну, зараз в ринок підемо і зробимо ксерокопію.
Ні, будь ласка, зараз вона ще заведе купу журнал перевірки, ви зареєструєтеся всі, укажете підстави перевірки.
Це не перевірка. Я просто прошу, є документи чи немає.
Хай заводить журнал, почему нет? Хай заводить.
Ні, ви кожен день ходите, ну, раз в тиждень, хорошо.
Ми не кожен день, не
Вас остальні не інтересують, що торгують? Вас тільки ця людина
Ой, це всі інтересують.
Що це не інтересно?
цікавить.
Он тільки що ставили
Ми всіх
Значить,
протокол.
обійшли вже. Це вже в нас останні.
на кого составили протокол?
Ось торгують очками.
Ага, составлений протокол, да?
Тільки що составлен протокол. Да.
І що ви їм інкримінували?
Торговля в не встановленому місці.
Опять же, хто встановлює місця?
Так нам надо йти.
А?
Де встановлені місця?
Тут все Китай, да.
Пішли, я пошли перевірку.
Скажіть, забула, як зовуть.
Так, дивіться, якщо ми
Не важно.
Олександр Анатолійович, скажіть, будь ласка, який закон передбачає їй саме в цьому місці не можна або де саме можна?
Анатолійович.
Не, я вам должна дать ксерокопию.
Оце хорошо.
Можна в ринку.
Так, це хто сказав?
Ви хочете, щоб переписав?
Законом передбачено, ви зрозумійте, громадяни керуються чинним законодавством і Конституцією. Вони роблять все на підставі статті 19 Конституції, що законом не заборонено. Яким законом їм тут торгувати заборонено?
Дело в том, что опись составляется, когда вылучаются документы, а мы вас просим копию.
Ще є правила благоустрою міста.
Опись составляется, когда вылучаются
Ну,
Ось є пункт, розділ 14, пункт 5.
оригиналы документов.
Самовільно встановлювати об'єкти зовнішньої реклами, торгівельні лотки, павільйони, кіоски.
так, а це на який закон спирається?
Це торгівельний лоток.
На підставі чого цей закон виданий? Ну, на який закон це спирається? Правила ким видані?
Це затверджено Охтирською міською радою.
Тобто це документ Охтирської міської ради.
Це правила благоустрою, да, території міста Охтирка.
А законами якимось підтверджені?
Ну, звісно, ось все. Ось, почитайте уважно, і тут все написано.
Так, на підставі, ну-ка, на підставі про охорону навколишнього середовища, про відходи, про регулювання містобудівної діяльності. А вони ж нічого не будують, відходів не лишають, середовище не порушують. Про рекламу. А де в них реклама?
Причому це правило.
Ну, а де в них реклама? Вони здійснюють діяльність, яка тут перерахована законодавство, яке до них ніякого
Це перераховано на
Наташа,
відношення.
основі.
снимайте. Что у нас скандалы постоянно?
Знімайте. Поступила скарга на цю жінку, що вона незаконно торгує.
От кого?
От людей у нас є, ви скажете?
От кого? Ну, що таке людей? Ви ж до вас пишуть
Вас на вилах ще не видно?
Вот.
скарги, чи у вас фіксуються скарги усні?
Фіксується, да.
Ну, скажіть, будь ласка, від кого, коли скарга поступила?
Письменна скарга. У нас в управлінні скарга лежить. Ми прийшли перевірити, чи люди правильно скаржаться, що тут незаконно.
Ви ж прийшли перевірити і показуєте, і дивіться, люди скаржаться на вас. Ось отаке до вас.
По закону по захисту прав споживачів і про інформацію ми не маємо права показувати чоловіку, на якого скаржиться, ту скаргу. Немає такого у нас права.
Так, а підстави у вас перевірки, є скарга. Скарга, вона має право знати, хоча б за що скаржаться, хто скаржиться, що хоче.
Ну, люди скаржаться, що ця жінка незаконно тут торгує. Понимаете?
А чим вони це доводять, що вона торгує тут незаконно?
Вот. Ми просто просимо. Ну так, а вона должна просто показать, що вона законно торгує, і все. В чому вопрос? Я даже не бачу в чому ніякої такої страшної історії.
Ну так, а що вона, ви скажіть, що вона должна показати?
Вона мені в прошлый раз показувала документи, но я ж не можу все фотографически запомнить.
Так.
Мені нужно взяти ті документи, які вона пред'являла,
А що вас не устроїло в той раз? А, ні, вона вам не може їх віддати.
і ксерокопії. Мені нужно, щоб юристи зробили висновок, чи вона може торгувати, чи не може. І от і все, вся історія.
Так, документи, які іменно треба вам дати?
Ну, що вона має право тут торгувати, все.
Що має тут?
Тут, да, именно тут.
А підстави того, що їй заборонено. З цього давайте починати. Ви органи, представники органів місцевого самоврядування. Ви керуєтесь статтею 19 Конституції, де виключно в межах, визначених законом і у спосіб, да? Конституцією і
А що ви
Дивіться, всі місця,
законами.
очікуєте перед Хто вона така?
Ці місця не визначені для торгівлі.
Нічого, я громадянин, Олександр Анатолійович.
Та ради Бога, ну мені не сложно.
Я громадянин, отчитуватися, не отчитуватися.
Просто ці місця не визначені для торговлі. Ми прийшли.
Правильно, але тут визначена заборона торговлі. Яким законом заборонено?
Ні, ну ви знаєте, тоді що нужно визначити, що нельзя торговати тут, і весь город визначить, що там нельзя торговати, а ставити тільки ті, що можна. Ну це ж нереально.
Ні, якщо можете, визначте, а якщо не можете, значить у вас должен бути другий підход.
Ні. Ні, є визначені місця.
Я тільки що була у міського голови, от, значить, я вам так скажу, якби свою думку, да? Що отут вона здійснює діяльність. Якщо ви хочете, щоб якось щось було по-другому, але в неї документи всі є, вона вас утримує за податки, які сплачує. Тому ви можете єдине не з перевіркою підійти, а з розмовою до неї.
Ви пойміть, я з розмовою підходжу.
Що ми...
Я не кажу, що ми вилучаємо чи ще щось. Я прошу, кажу, дайте документи, мені нужно, щоб юрист зробив мені висновок. Законно тут стоїть ця жінка з торговлею или незаконно? Все, вот весь вопрос.
А юрист який зробив висновок?
Ну, однесу я нашому юристу в исполком.
Та ну, хай прийде сюди юрист і подивиться, і скаже вам висновок.
Я даже не думаю. Не думаю.
Я вам і так кажу, якщо не заборонено їй якимось законом, значить вона може стояти. Якщо ви хотіли б, щоб вона тут не стояла, значить підходьте з нею і розмовляйте особисто.
Я лично, не, мені все равно, що вона тут стоятиме или нет. Поступила скарга, я должна людям щось відповісти. Вона стоїть на законних підставах. Или действительно, ви правильно скаржитеся, вона стоїть незаконно. Ми написали протокол. Зараз я не можу навіть з'ясувати, на яких підставах вона тут стоїть.
Діма, є кого послати у типографію, купити журнал реєстрації перевірок.
Наташа, сходи, а ну йди до мене, Наталка. Зараз зробимо все офіційно і будемо розписуватися.
Журнал реєстрації перевірок. Купи, будь ласка, зараз.
Купи, пожалуйста.
Прямо зараз. У типографії.
Типографію.
Вони продаються.
Туда, возле универмага?
Да.
Да, на сотню.
Журнал регистрации перевірок.
Реєстрація.
Почем детские очки?
Вибирайте, девочки.
Так почем, скажіть?
40, 35, 80, 70. А, ага. Все, носіть с удовольствием.
Так, ну що, ми ждемо ваших документів.
Да, конечно, перевірка, журнал зараз буде. І все зареєструємо ту перевірку.
Да, вроде нет.
Напишете номер перевірки, на якій підставі.
Всі.
Їй просто треба стирати. Все наша, кепка Зніміть, пожалуйста, що остальні всі по Харківському торгують. Зніміть, пожалуйста.
Ну так ми з усіма всі проработали.
Ні, ви не проработали. Пожалуйста, зніміть його там, що там всі так само як торгували, так і торгують.
Девушка, можна вас на минуту? Підіть. А відкіль ви є, що це я бачу, фотографіруєте постійно?
Із газети якось, да?
З газети чи просто так?
Громадський представник просто.
А ми думали з газети, то ви всіх фотографуєте і убрати. Красота цвіте, так воно вперлося. Газет.
Чого ви не хочете просто взяти і побалакати з людьми?
Та хіба з нею можна балакати, що страшна.
Ми ходили до Алексєєва, що
Вона,
А, так це ви на неї поскаржилися?
все, скаржилося 15 чоловік. Заява є.
дівчатка, м'ята, тургун є, на що хоче.
Тобто ви вважаєте, що ви повинні торгувати, вона ні?
Ми не проти, щоб вона торгувала, але там же бабушки виходили годами, і за неї за цих очків не видно ж людей.
Що вона дуже? Ми красота тут. Ми отут, ага.
Туди так вже взагалі люди не доходять за цих очків.
Ну, хіба, якщо ми вас так, да.
Вона молода, де хоч заробить, а ми де заробимо ці 3 копійки.
Так ви дожалувалися, виходить, до того, що зараз ми вас відстаюємо, він і вас собирається ж прибирати вместе із нею.
А, 3 копійки хоч би.
Так ми ж, от, понімаєте, якщо я аж удивлена, чесне слово, що ви звернулися, а убирають вас вместе з ними, да?
Ми тут і вбираємо саме, і там ми сиділи наш.
Та я все це розумію, і копійчину заробити треба, це ж не від жиру, правильно ви тут сидите?
Ну да, як тисяч Ну да.
Копійчину на хліб, правильно? І в неї це єдиний засіб до існування. Якщо вас не влаштовує, чого ж вам з собою не розібратися?
Там вона молода, де хоч заробить, стане в базарі, хай торгує, там базар для того.
Ну, каже, що з базара її вижили, де було місто.
А тут красота цвіти, тут красота цвіти, не брехні, тут красота цвіти.
Ой, дівчата, да, красота. Ну, чого ж ви вместе не соберетесь і не вирішите?
Усі повипираються сюди, всі повипираються сюди. І що воно тут, а бардак буде оце по цій. Тут красота йде цвіте, вона.
Просто вона перейшла на цю сторону, за ту сторону ганять. Вона перейшла сюди, в ту. Це ж усі кажуть.
Здрасте, девочки, здрасте.
Там же все розложили все тут. А за нею тепер должна хтось достати.
Так.
Мені все одно, хай вона торгує, ну так, а бабушкам куди дівати? Бабушка ж годами там теж стояла.
І теж єдиний доход, а який у нас доход? Як? Ота ти, то як його пенсія, та, що не вистачає на хліб.
Ну, а в них взагалі ніякого нема, сама так живу.
Або буде податки не платити.
Та в неї ж перевірили вже скільки раз, все ж у неї всі документи і податки платяться.
А скільки продає, його треба записувати, скільки його ж ніхто не
Та ну яке ж, ви ж пойміть, ну яке ж право маєте, хочете, записуйте, сидіть, скільки продає.
Та на що нам?
Ну, я ж кажу, між собою могли б уже давно рішити то все. Я думаю, вряд ли б вони захотіли бабушок обідати. І...
І туди стане, і туди.
Так, що вас тут цікавить із договору про спільну діяльність? Що саме? Я вообще хочу подивитися, що там прописано. Пожалуйста. З моїх рук.
А зареєструвалися журнал?
Боїтесь, що я,
А?
Журнал зареєструвалися?
Ні, несуть,
що я
Так а
несуть зараз.
порву
чого?
Так, читайте. А? Несе, несе зараз.
про спільну діяльність
Спочатку реєстрація, потім перевірка.
1 червня 2000.
А.
То що ми будемо 2 часа ждать,
Ну, вибачте.
Ну, надо подождать. Журнал, сейчас, журнал реєстру, бо...
Ви ж не попереджали.
а ми не обязані.
Ви який раз уже приходите?
Підожди, 2 минути,
Не обязані попереджати.
В прошлий раз надснято у них, що ви попередили всіх, щоб всі убралися, крім неї.
вона біжить. Про спільну діяльність.
Женщина, ідіть, що я скажу. Я поняла, що ви їхній адвокат.
Ні.
А я поняла так.
Я розібратися хочу просто.
А я так поняла.
Я шукаю порушення з їхнього боку, але поки бачу порушення з других боків. Ну, з боку міської ради, наприклад.
Ну, конечно.
Правильно. Щоб восторгувала справедливість.
Да. Вона ФОП.
І тоді буде всім Божа благодать.
Ну, він ФОП і я. І ми маємо право зробити спільну діяльність. Це комерційна діяльність. Чи я должна на вулиці колбасою торгувати?
Нет, вы можете торговать своим товаром, вы абсолютно законно торгуете, но только не там, где положено.
Ну, а чого це?
Просто тут место не предусмотрено, и все.
Ну, так де предусмотрено, яким законом предусмотрено?
В рынке, в рынке. Вы сами прекрасно знаете, девушка, что в рынке.
А яким законом предусмотрено тут проводить торговлю на цьому місці?
Ось, дивіться, читайте. Сторони домовились про організацію спільної комерційної діяльності у сфері торгівлі для досягнення наступних господарських комерційних цілей.
Так вона ж діє не на підставі, вона ж не посадова особа і не орган влади. Вона громадянин, їй можна все, що не заборонено.
Так а я сейчас Да.
Якщо ви
Так а я сейчас
Це саме основне.
хочете, щоб вона... Ти не можеш. Ти представник міської ради, ви не можете, ви в межах і у спосіб, визначеним законом.
возьму, стану, ну, яка разница? Стать посреди дороги и торговать.
Як розчитаєтесь з роботи, станьте, перекрийте.
Перекрию дорогу.
І якщо ви ніяких законів не порушите при цьому, значить торгуйте.
Більш нічого тут такого немає.
Ви ж розумієте, що закони, вони є. Якщо передбачено їй законом, що нельзя, значить вона не торгує.
Та яка різниця? Зараз принесу.
Ви ж не кажете, чого нельзя.
Мы просто посмотрим, есть ли такой предприниматель. Бо ми будемо так поняли.
Семенович. Да.
Він власник цього магазину.
Ні, ви просто так на арапа мене берете, що я вас...
Та ми не нарапа, ми вообще хотіли з'ясувати просто.
Ні, тут дело в тому, що тут хочуть з'ясувати, я тобі скажу, з якої підстави. Я була тільки що в міського голови, він сказав, що договор з ним буде розірвано за того, що пункт в його договорі забороняє суборенду.
А це не субаренда.
Це не суборенда.
Причому тут Все ви переписали, ну таке, що вас стосується. А що ще тут?
Про что именно
Ну ми ж должны перечитати вообще, що у вас там було.
ваши обов'язки?
Наталка, а ну.
Що?
Хай почитають, я поторгую, бо оце.
Я в таких забігах не участвую.
Все.
Я вважаю, правильно провести реєстрацію перевірки, а потім хай дать їм все, хай читають, вплоть до того, що якщо нужно, якщо законно це назовуть закон, хай знімуть копії.
Все, сейчас, да, правильно.
Тобто все на підставі закону. Все, що не заборонено, все дозволено громадянам.
Ну, вы сейчас говорите абсолютно вещи, которые суперечат полностью закону.
Стаття 19 – це не я. Стаття 19 Конституції.
Суперечат закону все, що ви говорите, абсолютно.
Ні, дивіться, це якщо, от, допустим, магазини, вони вже там зареєстровані і вони вже там торгують. Тут немає. Ми з'ясовуємо вообще підстав.
Начнем з того, що якщо нема журналу реєстрації перевірок, ніхто його не заводив в момент перевірки. Його нема і нема. Він заводиться по її бажанню. Вона може його заводити, може не заводити.
От вона може його заводити, звісно.
Ну так вона його должна була завести до нашої перевірки, а не сейчас, когда началась перевірка.
Ну, должна була, наверное, или не должна була, захотіла сейчас.
То есть вы свои права свои не знаете абсолютно, а кому-то предъявляете претензии. Вы сначала изучите свои.
Хто именно пред'являє які претензії?
Вы
Я? А які именно?
ж хочете журнал реєстрації перевірок.
Я хочу.
Ну ладно, давайте, мы согласны. Хай буде журнал реєстрації перевірок. Просто хочемо з'ясувати обставини.
Просто це, чесно говорю, просто затягування времени. У нас на роботі, ви не повірите, скільки у нас там сидіть і робити його.
Ну, подождіть уже чуть-чуть. Представляю.
А ми стоїмо просто от теряємо
Представляю. І догадуюсь, що не по своїй волі прийшли, а вас прислали. Ну, а що робити?
Як це не по своїй? Звісно, ми не по своїй волі. Ми ж на роботі, як це по своїй волі?
А це у вас робоча група, чи комісія, чи як називається це?
время.
Рейд? А рейд, хто проводить рейд?
Робоча група проводить по ліквідації стихійної
Робоча група. А є начальник? А, ліквідація стихійного лиха?
торгівлі.
А, торгівлі. <laughs>
Ну, може, це вже і лихо в нашому городі.
На підставі чого? Мені не треба, вона заповнює своєю рукою. Вона заповнює відповідно своїх документів.
Так, підожди, чий журнал, нічого не понятно.
Да, заповнюєш своєю рукою. Чий журнал, на підставі яких документів.
Хотіла поторгувати. Наташ, вийди, попредлагай очки, а ну. Дайте мені ручку, пожалуйста.
А хто у вас голова вашої робочої групи, чи якось у вас? Хто складає акти перевірки, чи що?
Ну, всі, у кого згідно рішення виконкому
У кого є повноваження, то і складає.
А в кого є?
повноваження. У нас у всіх є.
Тобто у вас буде три акта, да, віддільних?
Та чого ти? Один якийсь.
Якийсь? Так ви що, тут не будете акт складати?
Стройтесь, ми так характер
Чого?
Ви ще повинні її ознайомити і на підпис дати.
Вообще-то в письмовій формі за 10 днів в письмовій формі, ну пишіть місце проведення перевірки.
Естественно, в двух экземплярах.
Так у нас не перевірка.
А що у вас?
У нас обстеження.
Ну, пишіть обстеження.
Так і пишіть обстеження робочою групою, чи як ви її називаєте, у складі.
Так, а ну я одійду. Бо ви займаєте моє робочий час.
На ручку. Все там записала.
Ага. Та фамілія.
Ні, ну ви извиніть мене, ну це не журнал. Во-первых, чий це не прошитий, не печаті, нічого нема.
Звісно, це
Це не журнал.
А.
Це просто бланк якийсь.
Заповняй.
Девушка, забирайте свій журнал.
Я в такому писати не буду.
А чего там должно быть? Вообще там
Цілком, цілком справедливо. Люда,
Больше.
ниточку бумажечкою заклеюєте ззаді, пронумеровано, прошнуровано.
Де я возьму його? Та й пишіть протокол, мені легше заплатити.
Ні, зря ви так. Ну, дивіться.
Ну, ви ж самі. Детские очки вам, девочки. Давайте підберемо, підходь больше.
Не, ну честно говоря, ну як, мы будем тут півдня стоять, поки всі покупатели.
Чорненькі, дивіться, хорошенькі. Так, дивися, можна такі.
Девочки,
Тоже хорошо.
Пойдем. У нас, в принципе, есть минута.
Так, що ще можна? О, о, давай я тобі поміряю. Ні, хорош, якраз на нього.
А ну, скажи мені, ота, де вона ділася? Блін, а, оця в полосатой юбці, що це?
А де мій документ?
Он.
А, он лежать.
Журнал заповнить повністю.
Не знаю.
Журнал заповнить повністю.
Я поняла.
Хто підходить, всі отута.
Ага.
Назва підприємця. Ти пишеш, що ти тільки не ФОП, а громадянин-підприємець.
Я поняла, Наташа. Сейчас. Бачу движення.
Журнал номер 1, так і пиши.
Людей багато.
А отута все прошиваєш, номеруєш сторіночки, як помниш, раніше в тетрадках робили?
Поняла. І отакі стільки.
І отута приклеюєш бумажечку. Заповняй.